Так, знімаю відео, як я встановив. Ну, це такі мої допрацювання. Перше це, ну, я купив просту підставку для телефона. Ось так кріпиться телефон. Ото сам я. Далі. Зробив аварійку на оцій кнопці. Бо будь-який включаємо поворот, включаємо кнопку і два повороти створюють аварійку. Отак. Ну, кому треба схема, пишіть в коментарі. Отак. Далі по поворотах все розказав. Ще зробив цей підсос. Купив на Аліекспресі такий тросик ніби. Зробив кріплення ось таке зігнуте. І витягується, бо там пальцями геть незручно було. Він закручений. Зараз, як тут зручно показати. Ось тут закручується він. Отако йде той тросик. І аж сюди. Все. Лавку пасажира я розказував. І за датчик температури теж розказував. Ну, ще поставив сюди. Зараз зняв прямоток. Сідушку я так зняв, бо показував, куди підключав саме датчик температури. І ще встановив підсвітку бака. Але це покажу в наступному відео. Такі ключові допрацювання. Не знаю, чи то як я знімав. Напевно, ось так. Ну, все, дякую за увагу.